Зараз провів обідню перерву повністю тут в точці «Спільно». Подивився, як відпочивають і граються діти, як з ними займаються відповідні фахівці. Всім рекомендую. Дякую за таку важливу роботу. Будь ласка, знаходиться вона напроти Героя України 14, напроти будинку міськвиконкому, тут поруч з будинком культури. Ну і заодно поспілкувався з людьми. Дуже цікаві розмови у нас були з мешканцями нашого міста, з гостями нашого міста. Буду практикувати це, враховувати в своїй роботі і звертати увагу депутатського корпусу на важливість виділення коштів на інфраструктурні проекти, на благоустрій і відповідно на розвиток медицини і освіти. Чекаємо пропозиції, пишіть в цьому пості в коментарях ваші пропозиції, зауваження. Будемо робити цю практику постійною. Про дороги окремо доповім в сьогоднішньому пості. От, і обов'язково прозвітуємо, що вже робиться, що планується робити і які наші плани на майбутнє. Всім дякую і постійно дякую Збройним силам України за можливість жити, працювати під мирним небом.